Ну що, Надюха с ТВшкой собралась на день рождения. Ну, а, конечно, а що, Надюха зря приїхала. Надя граненый стакан, если їй не нальють, то вона ж не успокоїться. Зря приїжджала, чи що, їй обязательно надо налить повод все-таки. У Святульки, її подружки, день рождения. Оділися, Надюха, як всегда, своє чорне стандартне плаття. Ну, а Шупа? А Шупа решила все-таки выделиться. Она решила одеть свою нову уніформу, яку їй накупляли. Вона ще не всі штани пообсикала, вона решила на Ігрень поїхати. Ну, а що? Оділа оті джинси, кофту з тими брильянтами на шиї. Мені вообще просто интересно. Вона не хотіла постирати ті вещи, які вона купила в магазині, ні? Мало сколько там людей перед нею їх одівало. Може, все-таки надо постирати і одіть чисті вещи. Та, це не прошу. Пару раз одіне, будуть продавати. Скаже, ні разу не ношене, не стиране. Зато после шупи. І будуть продавати, делать бізнес, що перший раз чи що. Приперлися на Ігрень, Надька, як завжди, ліщить, уже бігає, до всіх лізе цілуватися, до всіх еті, то до Гаріка, то до Керрі. Надька, ти чи як чисто здрасте. То вони такі для тебе, що ти поїхала то на Ігрень і пооблизувала їх з ног до голови. Надя, ти як завжди, ото бігає, лящить, бігає за Сєвкою, куди Сєвка, то вона, як ото прицепчиком. Надька, а що це таке? Ти думаєш, що Сєвка щось без тебе що там може зробити, чи що? Що ти возле нього бігаєш хвостиком? Баба Таня пішла со всіми поздоровалася, всіх по- потрогала, всіх поцілувала. Татьяна Васильевна, ви так хорошо виглядите по-молодежному. Боже, яке по-молодежному? Ви її бачили? Вона в тих штанах джинсових, як фантомас. Мало того, що вони длиннющі, вона, наверное, скоро перецепиться і уб'ється з тими штанами, які на неї нацепили, ті джинси. Так хорошо вам. Боже, де там їй хорошо? Вони скоро мокрі будуть. Оце вона зараз приїде, нажреться, як завжди, шкалить буде сахарок, їй буде сушить, вона буде компотиком сладеньким запивати, водичкою, тоже баба Таня не проти коньячка бахнуть, а що тут такого? Праздник все-таки. Танька Шупечка любить приложиться вместе з Надькой граненый стакан. Щось стояла там з Керрі балакала, щось там вспомнила, як там та Керрі була одіта, шупа. А воно тобі надо, як тобі не, не стидно? Це стоїть ще розказує, як вона плохо виглядала, зато сьогодні лучше. Баба Таня одобрила, їй понравилось. Шупічка, ти себе в дзеркало бачила, що ти ходиш людям розказуєш, як їм треба одіватися? Сєвка бігає ото по цьому, по, по хаті, як неприкаяний, то то подивився, то то, ой, а хто так стол накривав, ой, це точно не Коля, Коля так не вміє. Бо Сєвка вже, короче, по ходу вже взяв і обосрав свою жонку Колясика. Сева, ну ти, конечно, да, унизив, так унизив. Бігав, ой, я то не вмію, я то не знаю, ой, це не этот, конечно, вони спеціалісти, ресторатори, конечно, там Гарік і Керрі можуть цим займатися. Я не про, ні, я можу тільки приготувати, да, Сева, ми знаємо, як ти можеш приготувати, особливо свою цю е, капусту непонятного цвета, Оце ти можеш приготувати, вивалити каструляку. А подать красиво і хоча б на, е, покласти його в це в тарілку, щоб воно красиво стояло, і більш-менш не розляпане. Ти не можеш. І то сняв, і то сняв. Ой. І що за мода, мені просто інтересно. Постоя... Тока стол накрили, і він все оттуда вихапає. І то взяв в рот, і то взяв. Ой, ой, хорошо, от, отак, оце так, это, так, такі вкусні, такі красиві. Сева, а що за мода оце все брати руками та ще оце обляпувати? Ще люди навіть не сіли за стол. Що шупічка, що ти, хай Бог милує.